Це відбулося в січні 2016 року. Люди увірвалися в помешкання, де він був з моїм старшим братом, який інвалід першої групи, який потребує щоденного догляду. Провели обшук, і нам було невідомо близько 3 днів, де батько перебуває. Вже потім ми з'ясували, що він перебуває у підвалі МГБ, так званого утворення ДНР. Спочатку вони проводили слідство за статтею створення екстремістського угруповання, тобто мій батько, він був одним з організаторів молитовного марафону в місті Донецьку, де представники різних релігійних громад і конфесій збиралися в центрі міста і молилися за мир та єдність в Україні. Тобто це було одне з останніх місць, де саме був український прапор влітку 2014 року, коли місто вже було фактично окупованим. Родина, ми міркували, що стало причиною. Мабуть, було завдання в керівників цього утворення продемонструвати ефективність боротьби з різними диверсійними або якимось підпіллям, яке тільки в їх голові існує в Донецьку. І однією жертвою цієї полювання став мій батько.